Одеситів намагаються обікрасти. Усі ми сплачуємо за обслуговування лічильників на воду і тепло, але стягувати за це плату незаконно. Втім, виконком міської ради планує підвищити тарифи вдвічі.
Вода, як і все, коштує грошей, за неї ми і платимо. Тарифи збільшуються, і поки що нічого з цим не зробиш. У більшості квартир чи будинків давно є лічильники. І платити ми маємо лише за те, що вони вказують. Точніше, так має бути. Насправді нас обдурюють. Комунальне підприємство «Сервісний центр» бере з нас ще і за обслуговування цих лічильників, профілактику, перевірку та пломбування. Це порушення навіть фіксується за допомогою квитанцій. Згідно із законом України про метрологію і метрологічну діяльність, періодична перевірка, обслуговування і ремонт засобів вимірювальної техніки здійснюється за рахунок підприємств, що надають послуги електро, тепло, газо і водопостачання.
У нас э, должен быть определен постачальник, да, предоставитель услуг. В данной части вот по водопредоставлению э, решением местной власти он не определен. Вот. Что касается взимания денег за периодическую поверку приборов учета э, по водопользованию, э, можно сказать следующее, что э, согласно законодательству оно должно входить в стоимость жилищно-коммунальных услуг.
Таким чином, з одного боку, поки не визначений виконавець робіт. Обслуговування лічильників взагалі не можна проводити. Це явний абсурд. Водночас споживачі мають право не платити за цю послугу на підставі закону про метрологію. Позиція мерії Костусєва у цій ситуації, м'яко кажучи, дивує. Виконавець робіт не призначений. Платня за обслуговування лічильників не включена до тарифів і збирається незаконно. А на черговому засіданні виконкому міської ради планується обговорити проект підвищення плати більш ніж у два рази. Якщо зараз з нас здирають сорок гривень за перевірку одного лічильника, буде дев'яносто. За два замість шістдесяти дев'яти сплачуємо сто сімдесят. Ціна опломбування збільшиться з тринадцяти до двадцяти п'яти гривень. Олександр Виноградов, Олена Новак, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».